Всім привіт! Ви на каналі Паша Професор. Сьогодні нам прийшла перша посилка з Temu. Давайте ми її будемо розпаковувати.
Що ми тут замовили?
О,
Замовили для машини, друзі, чохли. Тримай. Чохли, тримач для телефону. О, розпаковуй.
тут воно стало.
Ось такий тримач для телефону. Побачимо, як він буде тримати. Чи файно, чи не файно. Ну, пружинка така дебела. А тебе є телефон, Паша? Де твій телефон? А ну став сюди телефон. Влізе чи не влізе? А ну. 11 Pro Max влазе.
Промакс.
Ну, побачимо, як буде тримати. Виймай. Так. Далі. Що там у нас? Далі я замовив ось таку ручку. Бо у нас вже така старенька, витерлась. Там повинно бути ще не розпаковано. Там повинні ще бути такі перехідники на різні діаметри.
Ну, все. Бачу. Угу. Прикольно.
Гарно замотали.
Угу.
Так, ручка є. Перехідників не бачу. А, ні, є перехідники.
Угу.
Давайте, як поставимо ручку. Ага, якийсь там ще ключик, болтик. О, Паша порвав. <laughs> Давайте, як поставимо ручку, я вам зніму. Так. Тому залишайтесь з нами. І будемо зараз ще чехли. Доставай, Паша. Замінимо цю нашу це.
О.
Такі ось чехли ми замовили. Ну, вони чорного кольору. Воно розпаковується.
Розпаковувати?
Ну да. Давай. Такі вони, якби написано, що це, як там називається воно, там які ще крючечки, да? Там показано, як воно називається. Підголовники. Отакі ось. Так. Написано еко-кожа. Кому буде цікаво, я всі посилання залишу там, де я замовляв з цього Temu. Буде в описі. А ну, з іншої сторони, що там? Переверни.
Ну тут я думав, тут буде поролон, але тут не поролон. Там було написано, що поверхня ця дихає. Так, а зараз ми будемо чистити наші сідушки, бо такі трошки грязнуваті, не хочеться. Так, друзі, розпочали ми з ручки. Дивіться, тут йде три таких перехідника на 6, на 8, я так розумію, на 10. Нам підійшов на 10. І такі ось болтики йдуть з заглушками, щоб тут, зараз покажу вам. Отак воно виглядає. У нас машинка Toyota Auris. Бачите, тут ось є такі ось дирочки для закручування тих болтиків. Але і вона просто, ця штучка, вона йде резинова. Якби б я не розумію, як вона була без різьби. Я так розумію, там вона різьбу накручує сама, чи не знаю. В общем, отак. В общем, отак. І я вам скажу, вона нам не підійшла. Може, я щось не так якось вставляю. Якщо вже хто замовляв такі ручки, можете мені прокоментувати, може, я щось не так, не туди щось я вставляю, чи не знаю. Отак мені ручка подобається. Така симпатична вона. Ну, якщо так, то тоді не буде куди нам вставляти цей перехідник, щоб він закривав. Тоді, якщо без цього, то буде великий дуже такий проміжок. Ну, в общем, не підійшла нам ця ручка, тому ми залишаємо нашу стару. Ця буде лежати. Може, комусь треба. Пишіть, я продам по той ціні, що купляв на Temu. Так, а так взагалі вона така цікава, типа під кожу. Так, тому ми ставимо нашу ручечку обратно. Рідну. Так.
Зараз Паша пропилісосить тут свої крошки, крихки від гамбургерів, чізбургерів. І я надивився відео, думав, яке вибрати чисник для салону. Вибрав ось такий, не знаю, ну, пару відео подивився, якщо робити, як пише інструкція, то начебто чисте гарно. Тому давайте будемо зараз експериментувати. Давай, Паш, пилосос.
Угу.
Трошки так, небагацько.
Ось тут, ось тут.
Ну да, давай, давай.
І ось тут треба. Ого.
Ого, ого, давай. Все. Ну все, гаразд. Пилосос у нас. Виключай. Пилосос у нас від Око. Дуже мені подобається, скажімо так, гарно всмоктує. Бачите, скільки було крихіт, але зараз їх немає вже. Паша всі випилососив. Гарно смоктує. Мені подобається. Ну, а тепер будемо чистити цим пінним очисником. Так, ну що, будемо пробувати. Тут написано гарно струсити балон та розпилити на відстані 20-30 см. Ось у нас тут така ось ділянка, бачите, є така ось грязненька. Давайте тут будемо пробувати, але вся сідушка у нас теж така не дуже, скажімо так, чиста вона. А, треба було закрити від двері нам. Все сквозняком тяне. Чекаємо 20-30 секунд. Давайте потремо для глибокого очищення.
Ну, чекаємо 20-30 секунд. Піна, в принципі, вже йшла. Але наше п'ятнишко так і залишилось. Ну, написано для більш цього, <laughs> якщо дуже сильно забруднене, то повторити. Давайте повторимо. Може, за того, що був сквозняк, воно полетіло Бог знає куди.
Прям на мене летить все.
Давай. Ну, чекаємо. Давайте я взяв ось суху ганчірку, протремо. Що вона вам скаже? Чи грязно, чи не грязно. Ну, така ось ганчірка. Видно, не видно. Ну так, трошки грязнувато, але не сильно. Добре, будемо далі. Друзі, в общем, жінка прийшла і сказала, що все гаразд, отак буде чікі-піки very well. Ну, будемо їздити на так. Ну, отак виглядає ручка.
Сказала, тут можна приклеїти клеєм, щоб воно не рабаніло. Ну, в общем, отак щось. Так, друзі, ну ось такі вийшли чохли. Скажімо так, ну, розмір той, але ну, я чомусь, бачите, яка спинка вийшла. Я не знаю, може воно ще розтягнеться, сяде. <laughs> Там були більші розміри, але я поміряв, то вони були б набагато більші, і я думаю, що вони просто болталися. Ну, а ці так, бачите, в натяжку передні. Ну, а задні геть я, ну, скажімо так, трошки розочарувався. Зараз вам покажу чому. Дивіться, це задні, сідушка якби лягла гарно, але немає вирізів під тримачі ременя безпеки. Немає. Треба робити ось так. І так от їздити. Тобто, ну, бачите, виходить і тут отак. І натягувати потім туди ременем, і воно вийде, ну, не дуже, скажімо так, файно. Або ж їздити без ременів безпеки. Це сідушка, спинка. Про спинку я взагалі вже мовчу. Вирізів немає під підголовників. Немає. Але зато є виріз на молнії, якщо у вас є ручка, відкладується. Немає вирізів під ремені безпеки. Пасок безпеки. Теж бачите, як ми зробили, я наверх через перекинув, тут протягнув, якщо видно. І там з тої сторони теж так зробив. Ну, воно вийшло, бачите, ну, скажімо так, ну, не дуже. Ну, яка ціна? Оці чехли, комплект цих чехлів обійшовся на Temu 1200 гривень. Якщо була більша <laughs> ціна, я б, мабуть, би за них би не заплатив, якщо так вони, ну, немає вирізів, це дуже великий мінус. Тут немає вирізів під паси безпеки. Ну, я посилання залишу на те, що я замовляв. Кому буде цікаво, може комусь ці чехли підійдуть на вашу автівку. Ну, але на мою Toyota Auris, ну, передні ще, як би скажемо, я задоволений. Мені подобається. Ну, плюс-мінус. Ручка, ну, дружина прийшла, встановила, вкрутила, бачите. Ну, так, скажемо, симпатично дивиться вона. Наша була потерта, тому ця, як би скажемо так, новенька, то файна. Ну, а за чехли, за задні, за сідушку, якщо не одягати спинку, то воно ще, якби так дивиться, ще більш-менш приємно. Але ж немає все ж таки вирізів. Тому за чехли я ставлю 3.
За задні, за передні 4. За ручку, ну, хай буде теж 4. А тримач коштує 32 гривні. Ну, як коштує, так він і такий дрябезгенький. Ну, на цьому все. Кому буде цікаво, пишіть, задавайте питання. Пишіть в коментах, може хтось що заказував, такі самі чехли, як ви з ними впоралися, чи як ви їх чіпляли, містили, чи може щось ви вирізали під підголовники. І Паша <laughs> допомагав. Ну, в общем, так, все. Всім пока-пока. Дякую за перегляд, за лайки, за коментарі.